Усім доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок, 24 березня. Всю ніч дощ ішов, ну зараз трошки мрячить ще. Вон, бачите, дух іде, холодно. Зараз піду гляну, яка там температура. Так. Ну нічого, ще й 8 градусів. Я думав, ще холодніше. Ну, сьогодні, мабуть, нічого робити не буду. По такій погоді тільки лазити. Ну, он думав, виноград, он у мене отут от три куща отаких от є. Та там маленький четвертий. <clears throat> Сьогодні розв'яжу. Коротше, призведу до порядку. Оце, все оце треба буде отак от позакріпляти, попідв'язувати. І буде порядок. Ну, подивлюсь, що сьогодні робитиму. Жінка каже, треба в магазин сходити, олів'є там збирається готувати. Каже, є абсолютно все, тільки ковбаси нема. Каже, треба сходити. Кому сходити, нашою. Ну, коротше, на мене натякає, щоб я сходив. Ну ладно, піду. Зараз передінусь і сходю.